Привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в цей сонячний день і третій день Пасхи, поки нічого робити такого не можна, ми вирішили трошки прибратися в нас в майстерні, щоб в подальшому потім скоріше прискорити, так сказати, ремонт, тому що в мене вже руки чухаються, приступити до подальшого ремонту нашого трактора. А тому ми зараз там трошки наведемо марафет, розкладаємося по місцях, тому що дуже в останньому, в останньому моменті все дуже в великих ритмах робилося, великими ритмами. І порозкидали інструмент. Тепер ми його зараз поприбираємо трошки і будемо вже готувати, так сказати, майстерню до подальших реконструкцій. Е, всю роботу по городу поки що ми зробили. Тут недільки дві можна туди не лізти, а значить ми будемо займатися дві неділі ось цією машиною. М-м, хочу вам показати. Я якраз пару днів до Пасхи доробив одну штуку. Просто вам покажу. Похвалюсь, так сказати. Виніс вже масу. Е, приварив ось таку товсту планку, покрасив її і вчепив в неї ось таку масу. Хотів, звісно, все зробити більш, е, так сказати, і тут прибрати не помішає, звісно. Хотів більш зробити його так по-сучасному, але е, часу немає на таку сучасність. Клеми ми вже винесли сюди, ставили акумулятор, міряли, все нам підходить. Все супер. Е, так, з компресором я по минулому відео вам показав, що ми вже зробили на тросові. В принципі, ще хочу вивести фільтр е, коло глушника десь трошки нижче, щоб він тягнув не звідси повітря, бо тому від колес буде йти пилюка і воно буде затягувати його. Тому хочеться зробити ось так. В принципі, двері ми також вже доваримо. Знайшли ми кусок металу, який сюди вариться. Ось це більш гарніше зачиститься, обріжеться і вариться товстіший метал, щоб вже було і, так сказати, на каркасу, і аналогічно зробимо так з другими дверима. Ну, як там кажуть, менше слів, більше діла. Приступаємо, зараз приберемось. Е, хочу ще, хотілося б мені ще сьогодні зібрати крісло в трактора. Ми його вже пофарбували. Деталь навіть ми її прикрутили. Ну, як наживили так чисто. Е, а все інше чекає. Там пару болтів ще підкраситься.
І будемо вже, так сказати, чіпляти на трактора. Але там м, ще обшивкою зайнятися самої кабіни. Е, я спочатку, думаю, зробимо проводку, а потім вже на проводку будемо зверху клеїти обшивку і робити все, так сказати, більш красивіше. Е, також ми дах пофарбували, він чекає другого слою, тому що це дах, тут потрібно пару слоїв кинути, так як все одно бачимо, є, є скол. І от тут воно почне ржавіти, капати дощ, також щось з гранями цими потрібно зробити, обклеїти, мабуть, я балончиком обійду сам, тому що е, клеїти ось це дуже довго буде. А я обклею края і легенько балончиком це пшикну. Цей зелений, так сказати, прошарок минулого і майбутнього. Тому ось так. Ну що, приступаємо до майстерні. Поки я тут трошечки тако прибираюся, поговорю з вами. Е, майстерню я оцю почав робити буквально <laughs> тільки приїхав, як з навчання, здав зимню сесію. Це було в місяці грудні. Ми поч... раніше закінчили навчання, і я приїхав в село. Тут був взагалі курник. Тут були малі каченята і курчата, щоб ви розуміли, як тут було все загаджено, тому що я навіть пару днів відмочував підлогу, щоб все повідчіплювати. Тут була буржуєчка, і ми собі зимою в вільний час, а це завжди, тому що зем... зима, як сказати, для зеленого бізнесу сезон, коли все стоїть, тому ми готували трактора до весни. Але, як бачимо, ну, <laughs> по, по відео, ми до весни його не встигли, тому що е, виникли деякі нюанси в цьому всьому е, і тому подібне. Але ми надіємося, що до кінця літа точно він буде вже їздити з культиватором, тому що ми активно зараз вже приступили до е, цього і на повному серйозі це все робимо. В принципі, майстерню ми оцю зиму все в ній робили. Тут була буржуєчка, ми собі розпалили і собі помаленько, е, мілкими впевненими шагами йшли, шагами йшли вперед. Також ми фарбували навіть зимою, відео є на каналі, ми гріли деталі е, всередині, коли виходило сонечко, ми їх виносили на вулиці. Там красили, тому що е, в приміщенні немає у нас такої вентиляції, щоб е, пилюка не літала, а витягувалась, щоб не осідала на поверхні, була апельсинова корка, так звісно сказати. Тому ми фарбували їх на вулиці, заносили, вони тут сохли. Як бачимо, результат був позитивний. По минулих відео це дуже добре видно.
Ми також трошки модернізували, поробили тут освітлення, поробили стелажі, позаносили столи і, так сказати, тут комфортно було працювати. Звісно, на дворі зараз набагато краще, але я вже звик так до цього місця, що я краще тут буду працювати. Тому, в принципі, <laughs> мені, так сказати, подобається ця затія. Тому робіть собі опалювальні майстерні і крутіть, не крутіть це на вулиці. Бо я багато відео бачив, коли люди розгортають сніг, палять там бочку і там коло нього крутять, відморозюють пальці. Звісно, я на дворі також крутив, тому що трактора повністю сюди не занесеш, тільки по частинах. А такі, такі елементи, як коробку, мотора сюди, в принципі, мотора ще можна, звісно, а коробку окремо не занесеш. Тому ми працювали ось так. Тому ми працювали на вулиці, трошки морозили пальці, звісно, заходили грітися, але, в принципі, результатом я задоволений. Ось ми трошки в нас перебрались, тому що ідеально прибратися ніколи не вийде. В майстерні це вічне питання. А так, в принципі, прибрали е, пил з підлоги. Цю кучку тільки винесемо і все. Поставили наше, наше сидіння. Ну, покрашено воно дуже погано. Мені не сподобалась цей раз якість. Ось ось такі пробіли. В принципі, його не видно буде, але я б, я б перекрасив би, але вже часу немає. Тому будемо ставити так. Ну, в принципі, вон, сидіння обшиється поролоном, е, обшиється замінником е, шкіри або чимось таким, щоб, ну, легко його було почистити, якщо десь запачкається, тому що це трактор. Тому так. Е, в наступному відео я вже зберу вам це крісло, е, тому що ще не все зроблено. В принципі, все пофарбовано, лише залишили ще там е, болти підкрасити, тому що не гарно. Це покрашено, а це лишиться таким. Тому ось таке відео вийшло. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всім до побачення.